Ой, смакота!
Всім привіт! Щотижневий міні-серіал під назвою «Що сьогодні було на завозі» продовжується. Я все також катаюсь тут на ровері, поки погода дозволяє, по секонд-хендам Львова і показую, що там попадається, що я беру, на що можна заробити, або які нові бренди я хотів би вам показати. Гарного дня, дивимось, що буде на цьому тижні. Класна фліска, ну два ікс ель. Дійсно, це трошки зараз неліквідно брати. Що пише на метр дев'яносто, поняв?
Угу.
Зріст.
Ну, це на два дев'яносто.
Ти тут.
Я й не знав, що тут є витяжка.
Long.
Long large.
Вайкікі, слон.
Слон. Ну, нормально.
Так, але...
Підпис десь і підпис десь.
Воюватимуть абсолютно всі.
Ну що, посмакуємо перемогу?
Ти лох.
А пахне як.
І я лох. В Україні не можна просто дихати. Why are you gay?
Чеку ти хуй до мене приїбався?
Іграшковий період, оцей букет.
Ну що, погнали сьогоднішні улови. Ось такі дві сорочки дуже класні від Джека Вольскіна. Hipster style, можна сказати, або може для якихось мілітарі типов підійде. У нас тут іде захист від сонячних променів. Іде тканина така зроблена, нижні бірки, на жаль, зрізані, я не можу сказати, якого це років, але вони свіженькі, тобто можна бачити по верхній бірці. Тобто доволі актуальні модельки, Made in Indonesia, дві сорочки у нас ел ікс ель. У нас зріст сто вісімдесят, ну по факту п'ятдесят п'ятдесят два це у нас йде розмір повноцінний L. Зеленого та ось такого бордово-червоного кольору. І ось така вінтажна олімпійка від Adidas з якимось нальотом Олімпійських ігор. Бачите, що це вінтажна олімпійка, вінтажні бірки дві тисячі сьомого року, як пише нижня бірка. І тут ось така цікава надпис. Надпис присвячена першій людині, яка подолала сто метрів менше ніж за десять секунд, а саме за дев'ять дев'яносто п'ять. І це було зроблено в шістдесят восьмому році в Мехіко на Олімпійських іграх. Ось така тут ще є вставочка. Також в ідеальному стані, ну, походу, походу, це щось схоже на Чилі. Також, блін, дуже якісний принт. І знову ж таки, дві тисячі сьомий рік. Вже доволі давно це було. І вона збереглася як нова просто. Я не знаю, от, от скажіть, що раніше робили погано. <laughs> Як то кажуть, раніше було краще. Але фурнітурка тут, до речі, ідеал всього-навсього. Вишитий логотипчик, трошечки циганщина віддає, чорне та золоті лампаси. Але на eBay подивився, десь коштує вісімдесят доларів. В цілому можна щось з неї підкорити, це обов'язково, тим паче, що стан дуже і дуже файний. Ось такі улови. Все інше, що я показував у відео, на жаль, не захотів брати або було в не дуже доброму стані. Ну, тиждень почався, дивимося, що буде далі. Вашій увазі предоставляємо Соломони на Gore-Tex ікс ар дві тисячі п'ятого року.
За двадцять років вже скоро буде цей.
Та із нюансів тільки оце, да?
Та, із нюансів тільки оце облізло.
Обрізано.
Ні, ну я в шоці.
Повністю все чітко.
Це робили, так.
Цілий.
Залишаємо.
Не протертий, не
Що ти стукаєш?
оце.
Полки скидай.
Оце от фігню. Це все. Це і хуй. Ти ж за це, блядь, можна не
Ні, нічого ти не зробиш. Ну, може щось воно і коштує, але сумніваюсь, що воно буде щось комусь цікаве. Ну, Швейцарія. І таке буває. Бачите, порваний вітрячок, а під ним, під ним порізана рука. І що ви думали, чим порізано? Виделкою, блін. Так, треба тут обережно, щоб мене не збили ще. Коротше, якийсь тип прийшов на секонд-хенд з виделкою в рюкзаку. І якраз на вриві там така, ну, як завжди, там душнілка, всі толкаються, всі там. Я такий заходжу якраз саме в дверях, такий щось трісь-трісь, типу, порвалось оце. Думав, просто царапнуло руку. Такий не придав уваги, щось біжу, біжу, біжу. Починаю гортати, гортати, чую, що щось уже мокріє, мокріє ця вітровочка. Блін, піднімаю там, ну, сантиметр десь порізано, такі, знаєте, як навіть не то, що поріз, а як наче укол, типу там, ну, аж, коротше, ну, не буду розповідати, ну, просто конкретно порізав. Не просто поверхневий якийсь, так, царапнуло нефігово, аж до м'яса майже. Коротше, неприємна штука, я зараз заклею пластирем. Зараз приїду додому, треба промити буде обов'язково. Я підходжу до нього, кажу, ти, ти, ти розумієш, що ти мене там щось порізав, коротше? Чимось, я ж не знав чим. Я починаю його шохати і кажу, що тебе там щось в рюкзаку колиться, кажу, ріже. А виявляється, у нього там вилка, блін, в задньому кишені. Ну це, це ким треба бути, щоб прийти на завоз з виделкою. А якщо б пирнув би в бочину, або в груди, або ще когось, або... Ну і коротше, вже потім мені було не до зйомок, я вже там нічого не знімав по факту. Пару речей взяв, ти що взяв, зараз додому приїду, покажу. Травма небезпечна робота, блін. <laughs> Перш за все взяв ось таку футболочку від Columbia в ідеальному стані, розмір ікс ель. Ну і потім на другому магазині з потом та кров'ю, блін, можна повноцінно сказати, дістались наступні позиції. Це шорти від Nike.
Розмір L. Ось такі от на драйфіті у нас тут розмір L. Вишитий логотипчик. Це, мабуть, що якийсь Nike Court, лінійка, скоріш за все. Класні підуть. І пару штанів. Пару штанів, забіг на штани. Та, блін, я вже забіг, вже мені нічого не хотілося. Не якісь там не речі дивитись, не на нюанси. Я навіть не знаю, може тут уже якісь нюанси є. Ну, якісь трошки мінімальні плямки є, но так, наче без зірок. The North Face, тридцять четвертий розмір, легенькі штани, якраз літній варіант. Так, тридцять четвертий розмір. Ну, а другі штаніки теж доволі цікаві. Перший раз бачу саме цей бренд в магазинах і взагалі ніколи раніше його не бачив. На утяжечках є внизу тут. Та ти що, вони, матеріал виконання такий котончик і дев'ять називається, але можливо це і дев'ять не сама назва бренду. Ну, видно, що з якихось таких натуральних матеріалів зроблено. Made in Italy, нічого собі, слухай. Rondo Story. Як сказали мені мої колеги, що ця фірма позиціонує себе як більш-менш професійний такий одяг для скалолазів. Тобто всі речі, які виробляє ця фірма, вони заточені або для скалолазів, або для тих людей, які полюбляють це діло, скажімо так. От є ось такі незвичайні кишеньки, вони доволі глибокі. От, Made in Italy, це для мене взагалі, я це на магазині не бачу. В ідеальному стані. Ззаду також є ось така кишенька цікавенька, але дуже специфічні кишеньки, дійсно. Тут спереду ось так от. Нема жодної кишеньки на блискавці. От така от моделька на базі Т Н Ф, а мені більш подобається. Тут і тут є кишеньки, і тут є кишеньки, і всюди є блискавки. Ну, але ці штани, вони більш із натуральних матеріалів, котонові, можливо, вони будуть навіть краще, ніж оці синтетика. Синтетика все ж таки для тіла не дуже. Ну, все, дивимось далі, завтра що у нас середа. Погнали, дивимося, що буде в середу.
От уже жовте щось є, вже виглядає. Жовтізна виглядає дуже краще. Він такий якийсь уже.
Mountain Equipment. Хоча свіже, я не знаю, може воно і відіпреться все в цілому, в теорії.
Ну, якийсь потрьопаний цей. Бачиш, мені не подобається.
Ріже.
Корм в кішачих магазинах. Ноль.
Блін, ну я б, якщо б я взяв би ще цей Mountain Equipment, я був би вже задоволений, так? Шорти класно, але всього-навсього одні шорти. Ну, то вже був би жир урвав. Норвей. Та воно в ідеальному стані. Як нова.
Ну, М-ка, я думаю, що це чоловіче, по ширині видно, що нормально.
Так. Покажи, дай сколько.
Домініка, Джамайка. От бірочку, може погуглить треба, що воно таке.
Клайдоня, Тейлор, Бік Клайдоня, розмір М.
Made in England.
Ну,
На одному заводі з Барбарі шиється.
непогано, непогано, але, ну, типа, може взяти, попробуй.
<laughs> Ну, база якась. Я візьму?
Можеш взяти, можеш взяти.
Ціле літо попереду, чи ні?
Ну, фір. Так, ось така ще сувенірна продукція попалась. десять перуанських, наскільки я зрозумів, песо. Песо. Банко Централе де Перу. Колекційну цінність. Не знаю, скільки. Треба пробити в інтернеті. Але, блін, ну класно, от мені подобається. Воно, як, знаєш, як марка зроблена, тільки тільки більше. Тут е, купюри взагалі, ну це реально як, як картини маленькі. Президенто. Сьогодні дуже різноманітні речі попались, але всі вони більш-менш заходять під тематику аутдор, горпкор і всі діла. Футболочка від Соломона, така з проклеєними тут швами. Доволі цікаво, на що це вони зробили. дві тисячі сьомого року, без нюансів, без дефектів. Потім ось така кофта на флісі від фірми Sherpa, також ще одна аутдорна контора, яку я раніше вам не показував. Да я раніше її і не брав, відповідно. Зараз оце спробую взяти і подивитися, як вона на вторинному ринку користується популярністю чи не користується. Ну, по складу і по якості матеріалів доволі така непогана конторка. Фурнітурку, ви бачите, Waikiki ставлять всюди, і тут, навіть тут поставили. Ragani Men's Fleece Jacket називається, поліестер, тут вуль ще є. Ого, слухайте, ну це вже плюс до ціни сто відсотків. двадцять шість відсотків вуля, нічого собі, шерстяна штучка, ну це вже прям приємно, приємно. Вже не перший раз беру шортиська для ровера від фірми Endura. Це у нас британський такий бренд, який робить дуже якісні речі для велосипедистів. Це у нас якісь ем те бе варіанти. Тут можемо підігнати ширину виходу. Дуже багато кишеняк, як спереду, збоку, так, відповідно, і ззаду. І майже всі вони зачіпляються або на такі ліпучки, або на блискавці. Також є ось такий ще карабінчик. Прикольний, до речі, що тут у нас є? Грошів є? Ні, грошів нема. І пару штанів взяв. Рохан фірма. Колись я вже брав штани, вони, мабуть, що продалися, але треба подивитись, точно не пам'ятаю, можливо, ще лежать. От, взяв ще одні, в ідеальному стані, тридцять шостий розмір, легенький ось такий софтшел по типу, можна сказати. Та тридцять шостий S, це у нас шортс, типу, укорочені, не на високого тридцять шостого. Що у нас тут? Поліамід, еластан. Ну, склад дуже якісний, поліамід і еластан. Це вам не просто поліестер, це все ж таки трошечки та й воно коштує. І на офіційному сайті також британський аутдор, і він також не дешевий. Це не Грегхоперси, це не Берхауси навіть, там, ну, якщо не будемо брати до уваги Берхаус Екстрім. По ціні в цілому навіть заходять на територію montane, але по, але по своїй популярності трошечки відстає, тому треба якось брати, популяризувати його. Ну, може, виставлю, і люди побачать та й куплять. Скажімо так, вони в ідеальному стані, як нові. Тут у нас що?
Ну та ззаду є ось таке посилення для того, щоб менше ізнос був. І було двоє штанів від Columbia, взяв тільки одні, були тридцять восьмого та тридцять шостого розміру. Це тридцять шостого розміру, довжина тридцять два. Штани-трансформери, можна зробити з них шорти. Легенький такий літній варіант. Всі логотипи вишиті, є блискавки, дуже багато кишеньок, знову ж таки, карго, карго, карго. Це єдине, що нема утяжок. Але вони легенькі, нейлонові, мабуть, що. Завтра подивимося, куди я поїду, може не поїду. І в п'ятницю обов'язково поїду на світ секонд-хенду на форумі. Тому дивимось і ставимо лайки обов'язково. До речі, поясніть ситуацію, що стали так мало збирати перегляди мої відео, наче б нічого не помінялось, все як я і робив до того. Раніше в тому році збирали відео там, ну, можна сказати, тільки вверх росло, тобто з кожне відео там три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, навіть було, навіть шість тисяч було, якось трошечки залітало. І навіть в-, восени теж відоси набирали непогані перегляди, взимку почали так трошечки так-сяк, а от весною ж прям капітально почали падати перегляди, не знаю, напишіть ваші думки, з чим це може пов'язано бути, хто постійні мої глядачі, буду дуже вдячний, якщо ви це відео залайкаєте максимально. А, можливо, YouTube буде більше рекомендувати новим глядачам. Буду вам дуже вдячний. Все, гарного дня. На відео виглядає, наче така, ну, непогано. А в житті ой-ой-ой. Не дай Боже. А ці футболки дивився?
Так.
О, не заснялось. Хотів показати, що виламують ручки на завозі, на забіги. Потрібні продавці-консультанти. Але одну річ тільки взяв слабенько. Так, економчик після всіх. Ось така, така шапка жіноча, мабуть, Стів Медден. Стів Медден.
Мій однокласник Стів Мед.
Його однокласник Стів Медден.
Потім футболка Рік і Морті, просто цікавий такий принт. Штани Nike на драфіті. Ось такий прикольний принт. Джейсон. Фредді і Джейсон. Nurse Project класна була б, якби не оце пляма. Тут якась пліснява. Диви. Ну ти потрогай зараз першу бірку, і шви, і матеріал, ти трошки побачу.
Матеріал? Матеріал хороший.
Ти, а може відстібається, може ти не, не, не звернув увагу.
Ні-ні, там, там видно було б. Там є просто така здорова кишеня ззаду, як на Carhartt жилетка.
Mm.
Але немає цього. Свобода. На люксі були, бачите, диви, жовті, у, луфери, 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 легеньке-легеньке.
Лофери.
Грама три веса.
Ще один тиждень підходить до кінця, і от в п'ятницю сьогодні поїхав, блін, з трьох магазинів. Я не перестану це повторювати, але взяв всього-навсього ось ці три речі. В принципі, я зараз почав брати речі такі, щоб вони були просто максимально в ідеальному стані, щоб не довелось з ними там возитись і не було шансу на те, що, можливо, там щось не відіпреться або не виправиться. Ну, максимум, що я можу взяти, це якщо там по шву десь розійшлось, або я не буду впевнений на сто відсотків, що воно відіпреться. Взяв ось такі шорти від Lonsdale, карго, кишеньки є, тут є внизу утяжечки. В тому році декілька позицій від, від бренду Lonsdale продавались, саме такі шорти. Lonsdale трошечки у нас, навіть я бачив серед молодого покоління у віці там, ну, школярі, ті, що там сімнадцять років, там шістнадцять, навіть також почав більше трошечки хайпитись у того покоління. І саме вони і купують. Тому, в принципі, взяв. Одна із цих футболок, яка мене сьогодні зацікавила, це була футболка, офіційний мерч у нас Фредді проти Джейсона. Правда, не старе, це якесь свіженьке, якого року там, блін, не бачу. вісімнадцятого року. От, але також в ідеальному стані, з таким цікавим принтом. Принт вічний, не виприться, він впринтований в тканину. От, а за що я переживаю? Я переживаю більше за ось цю вітровочку. Так, ви можете сказати, ну це ж Кастелі, воно має продаватись. І я з вами повністю згоден. Кастелі, легенька вітровка, софтшел, можна сказати. Вінстопер на технології Gore Windstopper, модель Rosso Corsa, розмір. От мене що більше збентежило, те, що тут розмір два ікс ель. два ікс ель велосипедисті, ну, не знаю, не знаю, не знаю. Я взяв на пробу, знову ж таки, хоча речі від фірми Кастелі, в принципі, продаються. І вона на слуху, ця контора, і її, в принципі, і беруть. Шорти були, футболки були, вінстопера такого в мене ще не було. На зріст десь, умовно кажучи, метр вісімдесят п'ять, навіть метр дев'яносто. Хоча по замірам я вже бачу, що по ширині, якби, наприклад, Nike був два ікс ель, то, то точно би брати я б не став, бо там було б забагато і по ширині, і по довжині, і по всім параметрам. А тут по, по довжині, в принципі, та, на два ікс ель воно підходить, але по ширині тут просто на ікс ель. А це вже більш привабливий сегмент людей, які можуть собі дозволити. Дуже технологічна річ. Ззаду є також логотипчик, ззаду ось такі три кишеньки, класичні для роверістів, але тут вони ще є з якоюсь вентиляцією чи що.
Тут у нас, я думав спочатку, що це кишеньки, а це додаткова вентиляція. То ви розстібаєте цей, ці блискавки і додається доступ до свіжого повітря для вашого пуза. Perfetto! Full Weather Race Equipment. Ну йой-йой. Треба ще, звичайно, що погуглить, що це за варіант, що це за такий фрукт. Ну, кастелі дешеві не бувають, а як ви бачили, зроблено воно в Молдові, що дуже, в принципі, цікаво і прикольно. Фурнітурка Y K K, все тут як полагається, все як має бути. І з таким от фірмовим скорпіоном. Якось так, тиждень пройшов. То, що було, то й показав. Дякую за увагу. Дивимось далі. Всім па-па!